Всім привіт! Літо продовжується і сьогодні приготуємо фаршировані перці. Спочатку приготуємо начинку. Поріжемо одну цибулину мілко кубиками. п'ять середніх шампіньйонів наріжемо мілко. На розігріту пательню вливаємо тридцять грамів олії, викладаємо шампіньйони з цибулькою і смажимо хвилин п'ять. Одну середню морквинку натираємо. Сіль, в мене така маленька чайна ложка. Добавимо ще чорний перець, трішки, кожен за смаком. І додаю ще орегано, теж маленька чайна ложка. Додаємо моркву і ще п'ять хвилинок обсмажуємо. Добавимо столову ложку сметани, перемішаємо і ще пару хвилинок досмажимо. У мене чотири перці, видаляємо плодоніжку. Для начинки зараз беремо рис, у мене вже відварений. Тобто на сто п'ятдесят грам сухого рису я взяла в два рази більше води, триста мілілітрів. І додала ще пів чайної ложки солі. Все це варила хвилин п'ять. Добавляємо фарш, в мене свино-яловичий, чотириста грамів. Сюди ж додаємо нашу зажарку з цибульки, грибів і моркви. Подрібнюємо зелень. Додаємо сюди ж зелень, пів чайної ложки солі, бо м'ясо у нас не солене. Ну і переходимо до фарширування перців. Вкладаємо начинку. Чим більше начинки, тим буде смачніше. Закладаємо до ємкості. Якраз входить чотири штучки. Заливаємо томатним соком, в мене літр. Сок вже посолений, тому я не буду додавати сіль. Три лаврових лісточки я ще добавлю. Накриваємо кришкою і від закипіння готуємо п'ятдесят хвилин. Ну і дивіться, яка краса вийшла. М-м-м. Дуже смачно. Приготуйте обов'язково такі фаршировані перці. З грибами це взагалі бомба. Дуже рекомендую вам, приготуйте. А всім миру і добра. Пока-пока.